У кабінеті директора рівненського звіринця тепер живуть папуги. Ари та какаду розмістилися у трьох клітках. Керівника на місці немає, на сторожі птахи уважно за кожним спостерігають.
Петруша, ось тут у нас живе Петруша. Петруша, хороший хлопчик. Петруша, Марік, зеленокрилі ара, отам Люся живе, жовто-блакитний ара наш.
Даний кабінет для птахів обрали недаремно. Тут світло та тепло. Вже тиждень папуги живуть на новому місці.
Раніше всі папуги жили окремо, ари жили в будиночку, де електрообігрів, виключно електрообігрів. І, на жаль, ми не завжди можемо зараз забезпечити їм тепло, оскільки вимкнення електроенергії відбувається. І ось, власне, тому вирішили перевести їх в це приміщення.
Не лише у керівника птахів поселили і в інші кабінети адмінкорпусу. Все, аби врятувати від холоду. Загалом у рівненському звіринці є 200 видів тварин, а це більше тисячі особин. Значна частина теплолюбиві. Вони мешкали у будиночках з електрообігрівом. Через вимкнення електрики там холодно. Тому тропічні види тварин максимально помістили у чотирьох будинках.
У нас є 4 пункти незламності, ми їх називаємо Рівненського зоопарку, 4 місця, де є у нас твердопаливні котельні і де ми підключаємо у випадку виключення світла електрогенератори.
У будинку тапіра тепер своєрідний Ноїв ковчег. Замість 5 видів тварин вже мешкає 11.
Тут у нас мешкають пара тапірів і пара капібар. Ось, а ось в цій кімнаті зараз птахи і кінгуру.
Це приміщення з твердопаливним котлом. У ньому є світло, при потребі під'єднують генератор. У кімнаті, де був басейн, зробили невеличкі клітки, і тепер там живуть кенгуру, марабу та журавлі. Тварин максимально потіснили, все заради того, аби їм було тепло.
Якщо люди можуть обігріти себе, вони можуть багато одягу одягнути, вони це розуміють, це усвідомлюють, одягаються тепліше, то тварини, на жаль, вони такого не роблять. Виключенням є лише людиноподібні примати.
На другому поверсі теж не порожньо, тут мешкають різні види приматів – капуцини, лемури та мавпи. Наразі у них обід. У твердопаливний котел працівники зоопарку постійно підкидають дрова, тому у приміщенні температура комфортна для звірів. На поготові і генератор. Його підключають, коли зникає світло.
Рівненський зоопарк має 4 електрогенератори. Ну, для того, щоб нам гарно пережити зиму, цю, а ми її переживемо, нам потрібно ще мінімум 3 генератора. Тобто в нас ще є кормокухня, де також є обладнання, яке застосовується для приготування кормів. І ще є кілька приміщень, де утримуються види, які не потрібна така висока температура, скажімо, але коли температура повітря на вулиці буде падати до мінус 10, то їм потрібно буде обігрів.
Є й такі види тварин, які холоду не лякаються, перебувають при мінусовій температурі на дворі. Це тигри, вовки, яки, верблюди, певні види приматів та інші. У зоопарку готуються працювати і у критичних умовах, поповнюють запаси дров та пального. Також не припиняють робити клітки для теплолюбивих тварин, аби ще обігріти тих, хто цього потребує. Сподіваються і на допомогу небайдужих отримати додаткові генератори. А ще більше вірять у ЗСУ. Кажуть, зиму переживемо, а навесні чекають на нові поповнення звірів. Анна Яцук, Володимир Захаров. Новини Рівного.